Прямуємо до населеного пункту міста Лиман, де будемо проводити евакуацію місцевого населення. Наразі в місті ситуація досить складна. Постійно ворог завдає удари як з авіації, так і застосовує БПЛА. Ага, а казали, що буде собака. Будуть забирати собаку чи ні? Ага, ну хорошо. Що, все взяли? Евакуація, евакуація. Хто бажає виїхати, підходьте. Евакуація. Чергова адреса. Евакуація. У вас вещи собрані? Ну давайте, що там виносить, давайте виносить. Давайте до машини, пошли.
Що ви в цьому грязному фартусі ото?
Давайте, вже нема времени трошки нам. Він он прямо пішов. Виходьте з машини, десь відходьте від машини, ховайтеся, бігом. Бігом, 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 туди за хлопцями. Ми зараз не зможемо уїхати, тільки поїдемо, за нами полетить. Ну садись в машину, тоді від'їжджаємо і будемо закривати, Дім. На нас идет. Дима, отходи. Тікай, да.
Поехали, все. Двери просто прикрой, пожалуйста.
Короче, держимся. Боже, поможи. И никому не кажи. Дима, смотри небо, я разворачиваюсь. Місто Лиман. Люди вийшли з населеного пункту Зарічне, прямуємо до них, будемо їх евакуйовувати та доставляти в більш безпечне місце. Давайте, скоренько, скоренько, скоренько. Здрасте. Давайте, давайте, давайте.
Давай, давайте. Все, все, все.
Сумки, кажи, щоб по двері не ставила. Це ви откуда?
Із Зарічного.
Зарічне? І коли ви оттуда вийшли?
Утром у 8 часов.
Сьогодні, да?
Да, оце мокрі всі. Страшні.
Ага.
Страшні мокрі.
А пешком шли, да, без велосипеда, ничего?
Да, на лісапети просто нагрузили і
А что с вашим жильем?
Столи згоріло, дрони.
А когда йшли, дрони по вам літали?
Ой, ми ховалися, дрони літали, ми ховалися. І в бур'яни, і під дерева ховалися. Страшне.
Не давали вам нормально даже вийти, да?
По бур'янах лізли ми. А дощ такий був, що з нас текло просто.
Та я думаю.